Вже бачили, як виглядає сонячна станція на 402 кВт. Ростік, можеш, будь ласка, розказати, що ще відбувається?
А це ми будуємо станцію на підприємство. Підприємство займається м'ясом. У них дуже велике споживання. Ми будуємо станцію по панелям на 400 кВт.
А що значить дуже велике? Що це значить? Можеш показати?
А я вам от зараз показую. Дивіться, станція
Чекай, чекай, це у тебе, я так поняв, якісь техніко-економічне обґрунтування.
Техніко-економічне обґрунтування.
Ага, ну.
Станція, дивіться, точніше підприємство споживає в рік 840 МВт. Наша станція їм буде заміщувати приблизно десь 320 МВт на рік. Тим самим економія цього власника буде становити приблизно десь 48, 38, вибачаюсь, відсотків.
Ого, непогано.
Що нам це каже? Дивіться, якщо ми перейдемо, подивимося на кошти, станція по в рахунок 400 кВт може нам вирахувати за рік, здобути 320 тисяч кіловат годин на рік. Тобто в доларах це приблизно 70 тисяч доларів економії на підприємстві.
Чекай, чекай, це значить, що оці 70 тисяч доларів вони не заплатять в мережу, а візьмуть із сонячної станції, якби.
Така станція Звичайно, вони їх скористають і не будуть платити в ДТЕК. Тому така станція окуповується на даному етапі приблизно до 2 років.
Ого.
Якщо ви хочете таку саму станцію, звертайтесь до нас, Avangard Solar.
Дякую.